А мама ось померла рік назад, то ще не поїдеш нічого взимку. Ну, рідні сестра, племянників багато, то та всі там. Я не оформлювалась як переселенка і я не маю статусу В П О, але якщо б, мабуть, я це зробила, то мене б дуже дратувало сам цей статус В П О, переселенці. Мене звати Крістіна, мені тридцять років. Я народилась в місті Сміла на Черкащині, але все своє свідоме життя там, зі шкільних років я проживала в Криму, в місті Ялта. Там закінчила школу, навчалась. Потім у дві тисячі шістнадцятому році приїхала до Полтави, трішки пожила там, зустріла майбутнього чоловіка, як воно, мабуть, <laughs> і буває в житті, і він сам з Кременчука, тому потім в подальшому переїхали сюди. У мене тут бабуся була ще в Смілі, ось якраз і допомога була потрібна тут, то я виїхала сама, бо рідні залишились там, ось, а я була потрібна тут і якби, ну, виїхала, <laughs> тут мені більше до серця лежить, як то кажуть. Я приїхала, я зовсім нікого не знала тут. Мій чоловік працював в місті Горішні Плавні, і я почала туди їздити якби часто. Ми там навіть знімали якийсь час квартиру, там проживали, і в мене було просто хобі, працювати за фахом я не мала можливості, і розвивала своє хобі, займалася з дітьми, майстер-класами, дозвіллям. А потім почалось уже повномасштабне вторгнення, війна. Ми були також в Горішніх Плавнях, і якби почали люди звертатись з тим, що є потреба в заснуванні якогось англійського клубу. Тобто у нас дуже мало в місті було. І я вирішила це зробити. Як я відкриватись почала, це урядова програма «Є робота». Я почула про неї, в коштів самої в мене, в принципі, не було. Я подала заявку, написала бізнес-план, отримала кошти від «Є роботи», відкрила. І, ну, і все. А воно все якось так, крок за кроком, крок за кроком. Грант я отримала сама, але знань по бізнесу в мене немає. Почала шукати ресурси і знайшла Дію бізнес. Вона в нас в Кременчуці. Мені дуже зручно, що це все по місцю, близько, нікуди їхати не потрібно. І у них є дуже багато різних напрямків роботи. Тобто, якщо ти не знайомий з бухгалтерією, будь ласка, консультація. Якщо ти не знайомий там з якимось розвитком сторінок, ти також можеш звернутися, тобі допоможуть, як вести соцмережі, все. Кібербезпека зараз у них на такі напрямки з'явилися, як уберегти від шахраїв свої сторінки, свої акаунти.
Ось, і я... А, і ще було дуже круті, дуже гарні програми були і для жінок, і в цілому, на яких я приймала участь і отримувала знання. Гроші я там не виграла, не залучила, але я отримала знання. І сподіваюся, що ці знання мені <laughs> дадуть можливість заробити гроші. Я тоді ще знайшла свого першого найманого працівника, її звати Даша. Вона повернулася з Одеси до рідного міста, тому що почалась війна. Ось, ми почали працювати, у мене було вже приміщення орендоване, ми зробили ремонт, але більш нічого не було. І це просто у нас стояли дві лавочки такі і столик розкладний. І Даша працювала, вчила англійську, а, і дошку я купила. І ми починали так. Страшно було, але ми діяли, по-іншому не можна було. Я англійську мову не знаю, у мене працює дівчатка, які володіють китайською, німецькою, англійською мовою. Ось я лише керую процесом і допомагаю в організаційних моментах. Сама заняття я не веду. Дівчата працюють самі повністю. Я лише працюю, коли потрібно провести день народження або майстер-класи. І таким чином я також дотична до дитячого якби, і дозвілля, і розвитку. Ми, коли почали свій бізнес, більшу частину дітей, наприклад, із ста, це було шістдесят відсотків, це діти, які вимушено приїхали до нашого міста. Тому що більше переважно це Харків, звісно, Харківська область, але багато дітей з різних куточків, і Бахмут, і Краматорськ, і Рубіжне. В Горішньому Плавні у нас один простір, але в нас п'ять кабінетів, де ми займаємось. В Кременчуці так, один кабінет, поки що зараз будемо пробувати набирати обертів тут в Кременчуці. Також в Кременчуці ми будемо робити такі ж заходи, як в Горішніх Плавнях. Це для дітей, які вимушено переїхали до нашого міста. Ось, це такі маленькі, як би сказати, маленька підтримка для дітей. Перший захід, прям дуже перший, ми провели весною. Він був для дітей благодійний майстер-клас з гіпсових фігурок. Там було дванадцять діток, і ми з моїм партнером самі за свої кошти закупили все необхідне для майстер-класу, провели його, подарували подаруночки і все круто. А другий проєкт ми вже робили для дорослих, Rest Time, на тему «Жінка під час війни». І, мабуть, в місті Горішні Плавні він був перший під час війни на підтримку жінок. Ми провели, там було у нас тридцять жінок. Було багато жінок, які вимушено переїхали до нашого міста. Це було, здається, одинадцятого червня.
Тобто ми готувались місяць, прям, ну, майже на початку ми це провели. Ось, нам ще дуже-дуже багато допомагали, ми роздавали їм і книжки по психології там для літніх людей. Зараз автора вже не згадаю. От, але це дуже були корисні навіть на той час, тому що всі, хто кудись від'їжджає, зачастую їдуть це люди, які можуть це зробити, а літні люди, вони все-таки привикли до своєї хати, до свого будинку, до свого життя, і вони нікуди їхати не можуть. Тому в цих книжках була все-таки така інформація, яка допоможе з такими людьми спілкуватись, можливо, якось впливати на їх, на їх вибір, <laughs> їхати чи не їхати, чи залишатись. А потім вже далі ми почали проводити дуже часто такі заходи кожного сезону. Плюс місцева благодійна в нас є організація «Антресолька», вони почали також запрошувати, ми на базі них проводили, ніколи не відмовляли. Потім якісь місцеві ярмарки, і всюди ми приймали участь. Якщо просять про допомогу, ми ще ні разу не відмовили, <laughs> завжди погоджуємось. Благодійні заходи, які ми проводимо, ну це більш така отдушина. Ці благодійні заходи для дітей, які потребують зараз спілкування, якогось дозвілля, вони всі нереально дуже-дуже вдячні. Це видно їх в очах, це видно в їх батьків. Ти провів один захід, та, там, ти готувався тиждень, провів його там дві-три години, і потім ще місяць ти отримуєш якісь відгуки. Там, я забула написати, Боже, дуже вдячні, там, або дуже вдячні на вашому заходу моя дитина знайшла собі друзів. Ось, тому що всі дітки з різних міст, і це їх має об'єднувати, щоб їм не було так важко. Я не оформлювалась як переселенка, і я не маю статусу ве пе о, але якщо б, мабуть, я це зробила, то мене б дуже дратувало сам цей статус ве пе о, переселенця і так далі. Я в своїй країні, мені більше імпонує якби такий вираз гості нашого міста, які вимушено до нас переїхали. Там і писали з числа дітей, з числа дорослих. Мені так більше подобається. А називати якось переселенцями, ну, мені не дуже подобається. За фахом я юрист, закінчила у дві тисячі шістнадцятому році університет імені Вернадського в місті Сімферополь в Криму. Коли я приїхала сюди, диплом мені вже видавали в шістнадцятому році російський, тут ніде він не приймався, працювати з ним не могла. Потім вже почала задумуватись за тим, що я дійсно, це моє покликання, я прям хочу, у мене руки чешуться на цю професію, мені дуже подобається.
Почала дізнаватися, що як мені зробити, і в Кременчуці є університет імені Остроградського, куди я звернулася і отримала вже диплом бакалавра і в подальшому вже диплом магістра. Але коли отримала диплом магістра, вже було моє <laughs> таке, е, така моя дитинча у вигляді мого бізнесу. І зараз я поки ще начебто е, і тут тримаюсь, тому що ну, я тут також потрібна в Мрії Project, але в подальшому хочу поставити керівника, е, який буде також оберігати цей проект мій, а я буду працювати за фахом. Взагалі на початку того, коли ти почала задумуватись, я почала, да, навіть про свою справу, і якось так на моєму життєвому шляху почали зустрічатись люди, які там поможуть, там поможуть, там поможуть. І тобто кожне моє знайомство з людиною в місті Кременчук, вони допомогли досягти мені поставленої цілі. Якщо станеться біда, то люди прийдуть на допомогу. Це стосується і навіть початку війни, коли всі єднались, всі йшли в незнайомі місця по одному, по двоє, хтось з подружкою, з друзями, і ми також. Плести сітки, плести сітки, стояли, і з бабусями стояли, ніхто не цурався, і діти можуть стояти. Ось, тому єдність була дуже така потужна. Люди допомагають. <laughs> Кременчук мені дуже подобається, у нас нові вже захоплення, нам дуже подобаються тут ліса, водойми. Я навіть не знаю, як вже, наприклад, від цього відмовитись, тому що ми рибачимо, ми ходимо в ліс за грибами. Ось. І в Криму також є багато місць, але я б, мабуть, залишила для відпочинку Крим, а жила все ж таки тут, в нашому місті. Мені тут дуже подобається і природа, і саме місто, і люди, і вже знайомства. Ось, а в Крим би я б їздила відпочивати, ну і до родичів.